Корупція є системним явищем у суспільному та політичному житті багатьох країн світу. Експерти зазначають, що один із факторів, що створює підґрунтя для її поширення – недоліки законодавства. Які заходи, підтверджені міжнародним досвідом, можна втілювати у нашій державі, аби покращити ситуацію, далі у сюжеті.
В Україні щороку приймаються тисячі нормативно-правових актів як центральними, так і регіональними органами державної влади. Але іноді в цих документах присутні чинники, які сприяють розвиткові корупції в державі. Ефективний засіб попередження таких ризиків – громадська експертиза проєктів нормативно-правових актів.
Антикорупційна експертиза – це є одною з складової в системі запобігання та протидії корупції в Україні. Антикорупційна експертиза призначена для усунення корупційних факторів, які містяться в нашому законодавстві, в підзаконних нормативно-правових актах.
В ході навчально-практичного семінару, що відбувся днями у Києві, досвідом налагодження антикорупційної експертизи з боку неурядових організацій поділилися представники Центру з питань аналізу і попередження корупції Республіки Молдова.
В течение 3 лет мы осуществили примерно более 300 экспертиз. Эффективность нашей работы составляет более 50%. То есть более 50% из наших замечаний, они были приняты парламентом. Мы осуществляем экспертизу на уровне всех проектов законов, которые находятся на рассмотрении в парламенте.
Усунення норм, які можуть привести до корупційного зловживання в подальшому, допоможе уникнути складної та тривалої процедури внесення змін до вже прийнятого закону.
Коли влада бореться із корупцією, то вона бореться із власною тінню. Тобто, якщо влада сама буде боротися з власною тінню, то, мабуть, навряд чи щось вийде у влади. Тому, якщо ми говоримо про експертизу антикорупційну, то це право суспільства таку експертизу здійснювати разом зі владою.
Поки що така експертиза в Україні не проводиться. Її передбачено новим антикорупційним пакетом законів, але ґрунтовні розробки в Україні вже є.
Дуже приємно, що Міністерство юстиції відкрито до співпраці в даному напрямку. Вони зараз є головні в проведенні антикорупційної експертизи. І ми, я думаю, разом будемо виробляти єдину методологію проведення. Чекаємо до вступу антикорупційного закону, коли він вступить в дію. Стаття 15 чітко регламентує проведення антикорупційної експертизи, і ми разом спільно з Міністерством юстиції будемо працювати в цьому напрямку, задіювати неурядові інституції нашої держави, щоб наша робота була послідовною і системною.
Як вказує міжнародний досвід, такі ініціативи та здійснення відповідної експертизи законодавства є ефективними та сприяють зниженню рівня корупції у суспільстві.